Чи було у вас колись таке відчуття, коли ти отримав зарплату і вже відчуваєш себе найбагатшою людиною в світі? Я маю на увазі те, що ти одразу йдеш до якогось магазину, там просто собі дивишся речі, бачиш на знижці якусь жіночу сумочку, або, наприклад, прикраси, інші такі, знаєте, золоті вироби, тобто цацки, які можуть і коштувати з однієї сторони, знаєте, небагато, тому що на знижці. Але з іншої сторони, це також може вдарити тобі по кишені. Якщо тобі ця ситуація знайома, а саме ця поведінка, то ти можеш додивитися відео до кінця, тому що я можу тобі розповісти, як можна цього уникнути, що я взагалі зрозумів, прочитавши певну книгу, і який взагалі висновок я зробив. Я дочитав книгу, яка називається «Найбагатша людина у Вавилоні». З цієї книги я вирішив виписати декілька пунктів найважливіших, так, які я сам поважав потрібним, щоб потім впровадити в своє життя і тим самим його змінити на краще, що і кожна нормальна людина намагається зробити на протязі усього свого життя, тобто ставати тільки краще. І відповідно один з пунктів, який я виписав та про який я хотів би з вами сьогодні порозмовляти, є метод ефективних витрат. Тобто в книжці було дуже чітко розписано, як можна витрачати кошти, а точніше не як можна, а як правильно витрачати кошти, щоб при тому самому не було такого ефекту, те, що ви витрачаєте тільки так, а не залишаєте саме для якоїсь такої радості, так, для якихось таких приємних для вас речей. У кожного можуть бути індивідуальні, у когось це шопінг, в інших людей це книжки, кав'ярні і так далі. Що взагалі треба зробити, яка практика цього? Ви спочатку виписуєте усі речі, на які ви готові витратити кошти. Після цього записуєте речі, які необхідні, на які ви повинні в першу чергу витратити кошти. Наводжу приклад банани. десять відсотків, наприклад, ти одразу відкладаєш собі, створюючи тим самим подушку безпеки. Ну і загалом, знаєте, створюючи таку невеличку впевненість. Потім ти відкладаєш, наприклад, кошти на оренду квартири, якщо ти орендуєш, на їжу. Приблизно, якщо ти ведеш витрати, то ти розумієш, скільки в тебе коштує оренда квартири, десять відсотків ти відкладаєш, їжа, проїзди. Тобто ти по факту сам знаєш найважливіші речі, пріоритети. Так, наприклад, в моїй ситуації це може бути десять відсотків, це може бути здоров'я, це може бути також їжа, це може бути оплата навчання, наприклад, за перший семестр. І я розумію, що це ті речі, без яких я не можу, які я повинен зробити. І розумію, які будуть наслідки, тобто інша сторона цього, якщо я це не зроблю.
І дивись, коли ми робимо так, то в нас залишається частина грошей. Можливо, вона і не така велика. І я хочу сказати так, те, що в книжці ніби, нібито, можу помилятись, але я так зрозумів, не було чіткого відсотку, скільки ти повинен витрачати коштів. Але сенс полягає в тому, те, що спочатку ти витрачаєш кошти на самі найнеобхідніші речі. І тільки вже потім те, що в тебе залишається, ти витрачаєш на розваги. Нібито ти сам обираєш, яку саме частину, який відсоток і так далі. Але коли ти вже впорався з такими найважливішими речами, так, тобто там витратити ще в іншому місці, то таким чином ти повинен не забувати про себе і також мати в життю свої розваги. Ви знаєте, я вам можу сказати так, що це дуже крута порада, тому що дійсно, коли ми щось хочемо, так, і так далі, то по факту приходить зарплата, у нас відчуття, те, що все, ми можемо все придбати. І таким чином, коли ми, наприклад, купуємо так якусь річ, яка дійсно коштує пристойних грошей, то потім опиняється так, те, що в нас, по-перше, залишається мало коштів, а по-друге, ще може бути так, те, що ця річ, яку ми придбали, по-перше, вже не буде радості, а по-друге, найголовніше, те, що нам може не вистачити грошей на річ, яку дійсно нам треба зробити. Наприклад, з навчанням, так, ти розумієш, що ти повинен заплатити за навчання, що це важливе, що так, нехай цей диплом буде на всякий випадок, але усе ж таки це пріоритет. І ось до чого я усе це кажу, що спочатку намагайтесь пріоритети, а потім вже інше, тобто інші розваги, але також не забувати про те, щоб мати приємні речі з собою. Я пам'ятаю також, знаєте, колись заходив собі в магазин, коли тільки отримав невелику зарплату, і одразу купував собі Calvin Klein і так далі. Дуже крутий модний одяг, так. Можливо, щоб було якесь враження у людей, що як я одягаюсь і так далі, як я виглядаю. Але часи йдуть, хтось змінюється, хтось щось розуміє, усвідомлює, а хтось надалі проживає таке життя. Вибір за вами, і якщо ти дивишся цей відос, то я впевнений, що ти зможеш винести якусь користь.